Дуже складно працювати з інформаційним вакуумом, в якому знаходиться сьогодні наша молодь на тимчасово окупованих територіях. Простіше з тією молоддю, яка з тимчасово окупованих територіях виїхала навіть за кордон або будь-де, навіть не на територію України, на тій частині, яку ми контролюємо. Навіть з ними непросто, бо працює така машина дезінформації Росії всюди. Тому <clears throat> на час дасть можливість всі ці програми запровадити. Комплексні програми, які є в тому об'єднанні, про що ви говорите, про Міністерство ветеранів, Міністерство оборони тощо, ну, напевно, ці програми в якомусь сенсі спрацюють. Але, на мою думку, як не можна вивчити добре англійську, поки ти не будеш в суспільстві англомовному, так само і не можна, а, знаєте, ну, правильно пропрацювати з дітьми, які ще були дитинками на тимчасово окупованих територіях ще дванадцять років тому, під час першої окупації. Просто так виправити ситуацію з ними буде складно. Вони повинні попасти в атмосферу там, де є Україна, або там, куди Україна вже повернеться. Згодом, я впевнений, ми всюди повернемось. Без суспільства, без суспільства українського або, як то кажуть, проукраїнського, зробити це буде складно. І думаю, ніякі програми на відстані, онлайн формати, чесно, не допоможуть. На мій погляд, я можу помилятися. Є багато різних програм і патріотичного виховання, і психологічних програм, і реабілітаційних програм, але все це програми, які можуть трішки підтримати. В будь-якому випадку людина повинна попасти в правильний простір, в Україну, додому. І це навіть не територіально. Це, в принципі, попасти в клуб людей, оточення, друзів, школярів, студентів, робочі місця тощо, в залежності від віку, там, де будуть українці. Для того, щоб прийняли цю людину, для того, щоб спілкувалися, розуміли цінності. І людина е, повинна боротись проти тієї інформаційної антиукраїнської машини, яка є на тимчасово окупованих територіях е, України, на жаль, і за кордоном також вона працює.